Товариші ухилянти, ви не можете купити нормальні пульти?
Давайте, якщо ви хочете,
Менше красти.
Товариші ухилянти. Дев'ятко Микола Петрович, село Баланівки, воїн, воює третій рік.
можете прийти до
Я нормально все.
вас не чути просто.
Третій рік воюю, нагороджений Золотим Хрестом. Я так почув, що ви говорите за Донецьк, що ви патрони возили. Волонтери. Бо я звідти приїхав. Кажу, ви що волонтерили, патрони возили. На Донецьк.
Ні, ми їздили на будівництво фортифікаційних споруд у відрядження.
А, відрядження є.
Так.
То треба було до нас заїхати, подивитися, що там робиться.
Дивіться, Микола Анатолійович, я був в безпосередній близькості і в нас була чітко визначена задача.
Зрозуміло.
Якби я знав, чи було запрошення від вас, я б під'їхав однозначно.
Да.
До нас на місце нашого проживання приїздили військові з нашої громади.
Ні, бо я просто за то думаю, що ми ви волонтерили і туди за це.
Дивіться, і волонтерили в тому числі, але не цього разу.
А скільки ви, давайте візьмемо все, скільки ви дали на фронт? Воюють ось пацани з Бершади, з Бирлівки, з Баланівки. Ви щось дали на фронт? Допомога була?
Ви маєте в еквіваленті коштів чи взагалі, чи в організаційних здібностях?
Да, волонтери.
Я так вам швидко не можу дати відповідь.
Волонтери, да.
Скільки це саме в еквіваленті коштів?
У вас виявили патрони. Чому ви не притягнуті до кримінальної відповідальності?
Шановні колеги, питання порядку денного 62-ї сесії розглянуто, сесію оголошую закритою.
То різне, бе. Яка то різне?
Дякую всім за роботу.
Різне!
Тож було різне.
Де було різне? Ні, я зараз хочу різне сказати, висловити.
Колеги, вибачте, будь ласка, сідаємо.
Да. Та регламент, це до вас, пан Жабко. Я хочу звернутися.
Прошу, Сергій Васильович, прошу.
Його наболіло, йому треба висказати.
Да, був такий випадок в мене. Я приїжджаю, в мене гіпертонія, в дійсності, в мене воно є навіть документ з ВЛК. Я пройшов один медкомісію, іменно то, що і не ухиляв, так як ви всі. Не ухиляв. ВЛК. Я пройшов один медкомісію, іменно то, що і не ухиляв, так як ви всі. Не ухиляв. ВЛК. Я пройшов один медкомісію, іменно то, що і не ухиляв, так як ви всі. Не ухиляв.
То ми за вас не говоримо. Далі. Приходжу я, я розумію, приїжджаю я, привезли мене, дивіться, в поліклініку, я приїхав.
Сергій Васильович, майте повагу хоча б до жінок. Ви хочете сказати до того, що ви є лікарем?
Мені стало погано. Приймальне відділення, це проблематика, я скажу. Приймальне відділення екстреної медицинської допомоги.
Ні, переплутали.
Ну,
Екстрена то екстрена, приймальне відділення то приймальне. Сергій Васильович, називайте речі своїми іменами.
добре, давай. Ми її робили для того, щоб первинну медицинську допомогу надати кожній людині там. Яка потребує ось зараз цей час. Цей час.
Сергій Васильович, дивіться.
Погано людині стало.
Вибачте, що я можливо перебиваю.
Подожди, дайте я вам, ви мені не говоріть багато.
Я ж хочу для себе зрозуміти, вас привезли на екстренку чи в приймальне відділення?
Приймальне відділення.
Все, зрозумів, дякую.
Зрозуміло, так?
Продовжуй, так.
Да? Да. Ляг я на ту кровать, кажу Турчановичу, там Турчанович, він мене постійно, якщо мене піднімається тиск, він постійно мені там прикапує магнезію і мені набагато легше стає, і тоді тиск спадає. Я йому довіряю. Довіряв.
Турчанович вам капає.
Не капає, ну чим коло, тихо, чим коло робить магнезію.
То капає чи не капає?
Ви зрозуміли мене, щоб збити там тиск.
Дивіться, капельниця і підвищення це різні речі.
Та подожди, подожди, я не за це. Підходить до мене пан Жабко. Підходить і говорить мені: Сергій Васильович, а що ви тут лежите? Що ви тут капатись хочете чи що? Я кажу, Анатолій цей, Євген Васильович, а ви хто? Ну, я сам думаю, хто ви такий? Що ви мене питаєте це? Хто він такий? Дальше. Він мені встановлює діагноз, вам треба лягти в терапію на 5 днів, тому що там ж будуть і кошти йти, і нам і все. Ну, пролікувати вас.
Ну, то він як за колегу переживав.
Стоп! Стоп! Я чуть не сказав, ти що, клятву Гіппократа давав? Я не можу зрозуміти, він що мішається в лікарську справу? Він хто? Лампочки, щоб були, тепло було в поліклініці. Оце він там повинен працювати. Ну не впливати на врачів. Там хто є? Оксана Богданівна, так?
Дивіться, то я ж, Сергій Васильович,
Тихо, тихо. Я вам тако скажу.
ви втратили структуру діалогу. Дивіться, він вам порекомендував лягти пролікуватися. Ну, може, як колезі запропонував.
Ні, він сів і мені має вказувати, що мені куди долягати.
Він не сказав, що можна.
Тихо.
Дайте йому висказати, ну що ви?
Чому він мені це говорить? Я, наприклад, другий раз приїжджаю до Турчановича, знов мене тиск. Хочу заміряти тиск. Ну, от, приймальне відділення.
Так.
Пану Турчановичу сказав, що не дай Боже, тільки через мене його приймати. Що це таке? Тихо, Турчанович мені сказав, Сергій. Я це останній раз чую, бо я тоді от, я просто не хотів на гарячу лінію позвонити і визвати 102. Що на мене як на хворого там має хтось впливати. Хто такий? За цим, з освітою, значить, сільськогосподарською чи економічною, я не знаю там. Мені має вказувати, він лічащий врач мені чи що? Я не можу зрозуміти.
Та ти, Андрій, мовчи!
Сергій Васильович, я поки не можу зрозуміти.
Ви зрозуміли мене чи ні?
Я вже хочу вислухати, а потім.
Зрозумійте, не повинен там директор, який займається хозяйською частиною цієї, да, завхоз, будемо так казати, влазити в лікарську справу.
Ну як же влазить? Сергій Васильович, коли в мене хтось з близьких хворіє, я рекомендую звернутися до лікаря.
Та при чому тут близькі?
Що тут поганого?
Які ми близькі? Це зайти до мене і казати, от, що ви тут капаєте, що ви тут робите?
То він же ж не вигнав вас і сказав, не приходьте сюди. Він навпаки порекомендував.
Тож Турчановичу сказав, я прийшов знову, значить, провірити тиск. Турчановичу сказав, що каже, ні, ні в якому разі без мене нічого не робити. Що це таке там?
Це я не знаю.
Та я ще раз кажу, і каже, хоч я знаю Турчановича багато, і я вже багато в нього дійсно, він мені збиває тиск.
Я не вірю цьому.
То не ваше питання, як, що. Ви мене зрозумієте, якщо мені погано стає, якщо мені погано, треба спасати любу людину, любу, просту. А що таке, якщо я депутат, а що проста людина прийде туди? Що буде там далі?
Ні, нічого, все буде в рамках законодавства.
Все, давай, і в тебе вас добре піднімається тиск. Я сказав, за це ви узурпували владу. І ви вплив робите на врачів, на лікарів, на освітян.
Нічого, все буде в рамках законодавства.
Все, давай, і в тебе вас добре піднімається тиск. Я сказав, за це ви узурпували владу. І ви вплив робите на врачів, на лікарів, на освітян.
Та не може бути. Колеги, шановні присутні.
Все, я вам все сказав, Віталій Григорович. І задумайтесь, чуєте, задумайтесь, є дуже багато фактів, є дуже багато фактів.
Сергій Васильович. Стоп, стоп, стоп. Колеги, давайте на завершення не будемо портити таке гарне завершення.
Знаєте, є дуже багато фактів, я вас уже просто, просто прошу. Не впливайте на всі от відділи отих, значить, наших комунальних підприємств. Не впливайте.
Сергій Васильович, ми маємо можливість.
Не узурпуйте до кінця вже цю владу, дайте цим людям здихнути трохи.
Сергій Васильович, ми маємо можливість.
Не узурпуйте до кінця вже цю владу, дайте цим людям здихнути трохи.
Сергій Васильович, ми маємо можливість.
Не узурпуйте до кінця вже цю владу, дайте цим людям здихнути трохи.
Сергій Васильович.
Все, та тобі добре, ну ти ж на базарі стоїш м'ясо продаєш, правильно? Директор комунального продає, стає на базарі м'ясо.
Сергій Васильович, давайте.
В робочий час, я вже давно це казав.
Сергій Васильович.
Все, та тобі добре, ну ти ж на базарі стоїш м'ясо продаєш, правильно? Директор комунального продає, стає на базарі м'ясо.
Сергій Васильович, давайте.
В робочий час, я вже давно це казав.
Сергій Васильович, давайте перше.
А як запропонував, як я тобі запропонував, стаємо всі разом йдемо, в мене повістка ось, я від військкоматі відмічаюся. І коли мене треба, тут заберуть, я не боюся. А я вам всім сказав, будь ласка, ви всі молоді, вперед за мною. І пише добровільно повістки, на повістки і працюємо, і йдемо на війну. І захистите державу отам, а не тут ля-бля, бла-бла.
Дякую.
Зрозуміли?
Дякую. Сергій Васильович, з вашого дозволу повертаємося до першого вашого питання.
Можу сдержаться. Конечно, нельзя матюкаться, но я хоть одно слово скажу. Пидорасы конченые.